Президент США Дональд Трамп може запровадити санкції проти Росії вже цього тижня, написало видання Wall Street Journal. Очільник Білого дому вкрай розчарований діями Путіна, який замість перемир'я посилив атаки по Україні. У неділю Трамп зробив щодо Путіна нетипово жорстку заяву, мовляв, той абсолютно збожеволів і без причини вбиває мирних людей в Україні. Це різко контрастувало із його попередніми висловлюваннями і, мовляв, із Росією можна домовитися, а санкції не на часі, бо вони завадять переговорному процесу. Втім, у той же час близький до Трампа сенатор-республіканець Ліндсі Грем підготував законопроєкт про п'ятисотвідсоткові мита для країн, що купують російську нафту, газ і уран. Більшість Сенату готова його схвалити, але тільки після команди від Трампа.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy.
Мене не радує те, що робить Путін. Він убиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним, але він направляє ракети на міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Переговори тривають, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
Запрошую до ефіру Арсенія Пушкаренка, заступника голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
В очікуванні, поки Трамп дасть відмашку щодо санкцій з боку Сполучених Штатів Америки, Україна готується запропонувати Є С жорсткий план санкцій проти Росії. Тут цікаво, які саме обмеження проти країни-агресорки з боку нашої держави вже пропонуються, або ж тільки в планах, і яка робота в цьому напрямку ведеться на міжпарламентському рівні. Чи могли би ви нам розповісти?
Дякую за запитання. Вітаю Україну. Ну, звичайно, по-перше, ми розраховуємо на продовження підтримку зброєю України. Це саме головне, на зброю. Що стосується санкційної політики, то дивіться, точно треба продовжувати працювати проти енергетичного сектору Російської Федерації, тому що це є основним джерелом фактично наповнення бюджету і можливостей продовжувати цю жахливу війну проти України. І тіньовий флот, те, що було в шістнадцятому, ширше в сімнадцятому санкції, в санкційних пакетах Є С, все добре. Треба продовжувати розширювати, тому що насправді тут Туреччина, Індія, Китай є фактично на сьогоднішній день основними, да, хто споживає енергоносії, які їм продає Російська Федерація, і це є потужним наповнювачем бюджету. Тобто треба сковати цю можливість. Далі, звичайно, це фінансові установи, особливо в третіх країнах, тому що, власне, через фінансові установи, в тому числі китайські фінансові установи, або там афільовані, ідуть, іде обхід санкцій, зокрема покупка елементів, які використовуються для фактично озброєння і, і інших спроможностей ведення війни. Далі, що ми говоримо, фактично не було таких, скажімо, фундаментальних санкцій, які би заблокували повністю агропродукцію, а також добрива, зокрема азотні, да, хоча є рішення Європейського парламенту на підтримку цього рішення з Росії. Тобто я вважаю, що це також міг би бути серйозний крок. Росатом. Росатом продовжує на сьогоднішній день, тобто атомна енергетика Росії, да, активно і е, працювати в Європейському Союзі, і бути бенефіціаром е, відповідної атомної енергетики. На жаль, в цьому плані Є С не знайшов собі поки що сили відмежуватися від цього, а да, є аналітика, є інформація і розвіддані, що е, фактично Росатом є в тому числі контрагентом і тої організації, яка підтримує, фінансує російську В П К. Тому це такі напрямки, я так дуже широко по напрямку, ну, такі рамки дав секторальні, але на сьогоднішній день, якщо дійсно Європейський Союз, Сполучені Штати хочуть діяти, то, власне, енергоносії, фінансові інституції в третіх, третіх країнах, агросектор, тобто в тому числі добрива і, власне, атомна Росатом, що ж пов'язано з атомною енергетикою Російської Федерації. Оце якщо ці чотири напрямки сьогодні дійсно по ним буде удар, це ж можна, знову ж таки, як можна працювати. Да, ці держави, які я озвучив, це дуже серйозні держави, які сьогодні ті ж самі енергоносії Російської Федерації купують або допомагають якимось чином там обходити ту санкційну політику, яку є, то накладати мита на імпорт з цих країн за роботу, ну, як, як, наприклад, як інструмент, да, за роботу, за торгівлю з Російською Федерацією, обхід санкцій. Я думаю, що це буде більш дієво, і я впевнений, що і ринок Сполучених Штатів, Європейського Союзу складає більше цінності для цих країн, ніж навіть нехай дешева і, і, і дешеві і зручні енергоносії або якісь вигоди через фінансові інституції у співробітництві з Російською Федерацією, фактично підтримки її економічні.
А як ви оцінюєте зараз роботу, яка ведеться у Європейському Союзі стосовно зниження стелі ціни на нафту?
Ну, я вважаю, що вона позитивна. Дивіться, насправді собівартість видобутку російської нафти, вона ж там на порядок вища, наприклад, ніж на Близькому Сході. Якщо нам вдасться добитися ще там п'яти-вісьми доларів, для, наприклад, для Російської Федерації це буде достатньо болючою ціною, і я вважаю, що над цим треба працювати. Ще дозвольте додам, що робить міжпарламентський трек, да, щодо санкційної політики, в вашому питанні прозвучало. Я хочу зазначити, що на всіх наших міжпарламентських контактах, тобто і через групи дружби, і комітети наш зовнішньої політики, там європейської інтеграції, аграрної політики, інші комітети, повірте, постійно комунікуємо з колегами на різних форматах, чи то міжпарламентські, чи то міжкомітетські, чи то там в рамках різних фракцій своїх родин партійних, там європейських. Постійно ми зустрічаємося як і з депутатами правлячих партій, коаліцій, так і опозиційних сил, доносимо інформацію, просимо їх впливати на свої уряди, просимо публічно свої уряди закликати до конкретних дій і щодо посилення санкційної політики, і щодо військової підтримки України. Тому, в принципі, міжпарламентський трек, він дозволяє більш ширше е, працювати, більш розкованіше, да, там, ніж урядовий, який має свої певні рамки або дипломатичні. Тому тут всі, починаючи від спікера і закінчуючи всіма колегами, хто сьогодні працює е, на міжпарламентському напрямку, використовуємо всі можливості для того, щоб е, через парламенти, через наших колег впливати на посилення підтримки України.
Ще одна тема, яку я хочу підняти в нашому ефірі в розмові з вами, пане Арсенію, у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який пропонує дозволити депутатам обіймати посади членів Кабінету міністрів. Це не вперше така ініціатива з'являється в попередні роки, зокрема і в дві тисячі шістнадцятому році такі ініціативи обговорювалися і навіть вносилися до парламенту. А чому виникла зараз така необхідність, на якому етапі обговорення? І чи немає тут певних суперечностей такого сумісництва із Конституцією України?
Ну, особисто я проти. Я знаю про цей законопроект моїх колег. Звичайно, що вони як суб'єкти законодавчої ініціативи. Кожен з нас має право на реєстрацію відповідного законодавчого законопроекту, да, законодавчої ініціативи. Чому я проти? Ну, ви знаєте, що в історії України була вже практика в дев'яностих роках, коли е, народні депутати могли суміщати свою роботу з роботою в Кабінеті міністрів, там е, бути в місцевому самоврядуванні працювати. Ну, це порушує взагалі, на мою думку, ідею парламентського контролю. Тобто народні депутати так по своєму статусу, згідно законодавства, прирівняні до членів Кабінету міністрів. Я вважаю, що сьогодні, ну, але правда, і ми, члени Кабінету міністрів, заступники голови обласних адміністрацій, ми виведені вже з, з державної служби, тобто ми є люди, які мають статус політично значущих осіб. Я вважаю, що якщо автори законопроекту цього апелюють до європейської практики, ну, зокрема, там, наприклад, в Польщі є, є така можливість. Але це порушується сам, порушується сам фундамент контролю і незалежності. Тобто я вважаю, що не може однією рукою сьогодні бути парламентарем і здійснювати парламентський контроль над діяльністю, наприклад, того чи іншого міністерства, чи загалом уряду, чи будь-якої іншої установи і організації в рамках чинного законодавства, а іншою рукою, знову ж таки, бути керівником там цього міністерства чи цієї установи. Далі, якщо ми говоримо про якісну роботу, ну, повірте, ну, наприклад, там я заступник голови комітету зовнішньої політики, також голова Т С К з питань чорнобильської проблематики, да, тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради, голова двох груп дружби. У мене ще є робота з виборцями в Житомирській області. Тобто, якщо якісно сьогодні працювати, виконувати свої обов'язки дійсно, то насправді часу не залишається. Тому мені дуже важко розуміти моїх колег, і я ще раз хочу наголосити, що я проти цієї ініціативи, як можна поєднувати е- свою представницьку функцію, свою законотворчу роботу, парламентський контроль, роботу з виборцями паралельно з виконавчою роботою. Тому, да, дійсно є держави, де це допускається, але я вважаю, що в наших реаліях це буде впливати на якість, по-перше, роботи, а по-друге, ось незалежність. І дійсно сама ідея парламентського контролю, вона просто буде знівельована. Ну, наприклад, в Естонії, якщо ти там член парламенту і йдеш на якусь виконавчу посаду, то тебе заміщає там наступний по списку депутат. Потім, якщо там змінюється коаліція, якісь обставини інші, і ти хочеш повернутися в посаду, то от твій мандат, він за тобою все скликання зберігається, і та людина, яка тебе заміщала, вибивається, і ти знову набуваєш повноваження депутата. Ну, наприклад, та, така, така можливість, мені здається, можна було би розглядати. Але поєднання точно ні, тому що а, воно однозначно не буде на користь, і це в дев'яностих ми вже в цьому переконалися, не буде на користь ні роботи а, члена парламенту, ні а, яку би ти там посаду не совміщав, там в уряді чи десь в регіональній владі. Якщо ти якісно дійсно працюєш, то ти будеш і на тій посаді, зайнятість твоя буде сто відсотків, і на тій посаді. Тому при всій повазі до моїх колег, особисто я це рішення підтримувати не буду. Кожен повинен робити свою роботу. І я вважаю, що на сьогоднішній день ті функції, ті повноваження, які є в парламенту, вони достатні для того, щоб якісно дійсно взаємодіяти з одного боку, з іншого контролювати виконавчу владу, і не тільки виконавчу владу, так і повинно залишатися.
Дуже дякую вам за відповіді і за те, що долучилися до нашого ефіру. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами наживо. Ми Зараз ми долучаємо до нашого ефіру Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, кожного разу у своїх зверненнях, та й не тільки президент, вся наша дипломатична команда наголошує на посиленні санкційного тиску стосовно агресора. І на тлі останніх заяв ми чуємо, що сенатори, не тільки Ліндсі Грем і ініціатор великого санкційного пакету, інший сенатор від республіканської партії Чак Граслі закликав Трампа відповісти санкціями на останні російські масовані повітряні обстріли України. І тут хочеться спитати, що зараз, чи бачите ви якісь зміни в риториці Білого дому, в риториці Трампа, особливо після його останньої заяви, в якій він назвав Путіна абсолютно божевільним?
Ну, риторика важлива, особливо коли йдеться про Трампа. Але е, риторику треба сприймати всерйоз як певну передумову для конкретних рішень. В тому випадку, якщо певні е, заяви, певні риторичні формули повторюються у Трампа. От свого часу журналісти видання Atlantic, вони звернули на це увагу. Ну, вони цитували деяких співробітників Білого дому, які кажуть, що треба виконувати лише те, що Трамп повторить декілька разів. На те, що він скаже один раз, не має жодного значення. Це може бути суто емоційна реакція. Тим більше по відношенню до Путіна ми бачили неодноразово, як вона мінялася, причому з великою амплітудою. Ну, в всякому разі, мінялися, і це вже, в принципі, от позитивна тенденція. Зміни в ставленні до Путіна почали проявлятися десь останній місяць-півтори. І, і ці зміни, вони, з одного боку, реакція на позицію української сторони. Зокрема, перший раз ми це почули після зустрічі Зеленського з Трампом в Римі. Ну і от реакція зараз на конкретні дії Росії, жахливі, агресивні, преступні, злочинні дії. І добре, що Трамп на це реагує. Але от якщо це буде повторюватись, якщо Трамп буде реагувати не раз в місяць, а буде реагувати так, що він не вірить Путіну, що вважає дії Путіна божевільними, агресивними, неприйнятними, оце може бути передумовою вже для конкретних рішень. І санкції – це один з варіантів цих рішень. Насправді, на мій погляд, зараз більш дієву роль можуть зіграти не санкції, а відновлення постачання зброї для України. Оце більше вплине на Путіна, ніж санкції. Про санкції не можна забувати. І санкції разом з європейцями можуть бути теж дієвою формою відповіді США, от разом з європейськими партнерами на, на агресивні дії з боку Росії, на початок на, на інтенсифікацію військових дій з боку Росії, на початок літнього наступу і так далі. Щодо санкцій, я більше уваги приділяв не стільки законопроекту Ліндсі Грема, тому що там багато галасу, і боюсь, що на виході може бути лише в тому випадку, якщо Трамп на це дасть згоду. А от е, різні американські джерела, і не тільки американські, повідомляють, що в Білому домі ще декілька тижнів тому підготували свій власний санкційний пакет. Він е, більш такий поміркований, не такий е, гучний е, за відсотками, як у Ліндсі Грема, але е, от якраз він більш реалістично виглядає. Йдеться про санкції в банківському сектору і на нафтовому ринку в різних напрямах. І от е, такий варіант я не виключаю. Якщо е, Трамп буде і далі бачити незгоду Росії до е, конкретних рішень в переговорному процесі, буде бачити е, нові удари по Україні, ну, можливо, він врешті-решт і дасть добро на цей санкційний пакет. Я думаю, що зараз шансів на це стало трохи більше, але оскільки йдеться про Трампа, ніколи нічого не можна заздалегідь сказати точно.
Стосовно незгоди Росії її позиції, вони продовжують готувати свій проект меморандуму, як вони його називають. Про це заявила представниця російської ем зе ес Марія Захарова. І причому ці слова доволі цинічно звучать на тлі останніх масованих атак Росії по території України. Вона додає, що щойно меморандум підготують, його відразу передадуть до Києва. Тобто гра продовжується задля утримання Трампа в цій грі?
Безумовно, одна з цілей Росії – утримати Трампа на переговорному гачку. І от дивіться, дуже показово. Ви згадали оцей знаменитий зараз вислів Трампа про божевільного Путіна, що був Путін збожеволів. І дивіться, що сталося. В Росії обвалилися відразу фондові ринки. От така безпосередня реакція. І я думаю, що в Кремлі взяли до уваги от ці настрої, зміни в настроях Трампа. І ми побачили, ще вчора кількість повітряних ударів по Україні була в шість разів більше, ніж сьогоднішньої, в сьогоднішньої, в сьогодні вночі. В шість разів більше. Вони різко зменшили кількість ударів по Україні. Я не здивуюсь, якщо в найближчі дні російське ем зе ес направить свої нібито компромісні пропозиції не тільки в Київ, а в Вашингтон в першу чергу, тому що це гра для Трампа. Трамп має залишатися на переговорному гачку. Тому от Росія, да, продовжує свою таку підступну, маніпулятивну, нібито переговорну гру. Для них важливо затягувати час, щоб Трамп залишався в ілюзіях, що Путін хоче миру, що Росія хоче домовлятися про завершення війни, а паралельно Росія буде продовжувати війну.
І саме такі удари, які були по Україні останні дні, ми побачили рекордну кількість використання бойових дронів проти України. Ну і взагалі отакі масовані комбіновані повітряні атаки проти нашої країни, проти мирного населення. Це ще спосіб тиску на переговорний процес. Це улюблений стиль Путіна – тиснути воєнним шляхом на переговори. Але в даному випадку, я думаю, що російською мовою переусердствував Путін трошки. Тому, можливо, зміна тактики, але Путін буде продовжувати війну, а паралельно буде гратися, саме гратися, маніпулятивно гратися в переговори.
Ну, тут, бачите, на противагу ем, ем, намаганням Путіна е, тиснути не тільки на Україну, а й на весь західний світ е, в свій спосіб е, йому відповідають. Е, Мерц, зокрема, від е, такої спільна позиція Німеччини, Великої Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки заявляє про е, скасування обмежень на дальність застосування озброєнь, які постачають Україні. А що означає заява Мерца і м, чи не виглядає вона трошки переоціненою, враховуючи можливості в постачанні цього далекобійного озброєння Заходом Україні?
Ну, я думаю, що ця заява носить зараз суто профілактичний характер, тобто це попередження Москві. Йдеться про дозвіл, який не зараз з'явився. Я нагадаю, що дозвіл на далекобійні удари був наданий Україні ще минулого року, в листопаді, якщо не помиляюсь, коли от стало очевидним використання північно-корейських військових в війні проти України.
Та, але били ми переважно по прикордонню, це Білгородська, Курська області.
Не тільки, да, але да, ну тоді з боку США це була поступка, тому що раніше там була невеличка відстань, але вони дали можливість бити в глибину російської території, зокрема по Курській області. Да. І, в принципі, таке саме рішення ухвалили, ну, скажімо так, приєднались до цього рішення і Франція, і Великобританія. Стосовно Німеччини, тут є певна загадка, коли Німеччина приєдналась до цього рішення, тому що інші німецькі урядовці кажуть, що це було декілька місяців тому, коли саме, на початку року, минулого року, ми не знаємо. Тут є, на жаль, певні розбіжності всередині німецького уряду, вже нового коаліційного німецького уряду, але тим не менш. Думаю, що Мерц зробив цю заяву, ну, для того, щоб і свій авторитет продемонструвати, показати свою рішучість. Це попередження, поки що попередження Москві.
Зрозуміло.
Для того, щоб заяви були більш дієвими, потрібно постачання зброї, тих самих ракет. От тоді це буде впливати на Москву.
Ну, але це німці зі свого боку засекретили, теж з очевидних причин. Дуже дякую, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру. Далі.